Кума, ти бачила, по чому зараз яйця? Та це якийсь жах. Раніше вони коштували двадцять гривень, а зараз сімдесят-вісімдесят. І від чого тільки формується така ціна? Знаєш, у мене таке відчуття, що курка з півнем розлучилася, а аліменти платимо ми з тобою.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Жили були собі дві подруги, і так вони чоловіків ненавиділи, що дали обітницю «ніколи заміж не вийдемо». І оселилися вони разом в одній квартирі і кішечку собі завели. І через ненависть до будь-яких істот чоловічої статі не підпускали до неї котів. Не знати, скільки це тривало, але знайшовся такий хороший хлопець, який порушив цю ідилію, і взяв він одну з подруг заміж. Зі сльозами розлучалися подруги, коли наречені від'їжджали у весільну подорож, і пообіцяла молода дружина своїй подрузі, що надсилатиме їй телеграми щодня. І ось минає день, два, тиждень, а від молодих ні слуху, ні духу. Аж ось тижні через три вкрай схвильована подруга отримує все ж таки довгоочікувану телеграму. Розгортає, а там написано «Негайно випусти кішку». Депутати Верховної Ради після завершення сесії по традиції роз'їхалися по містах і селах зустрічатися з виборцями. Ну а те, що в Кончі-Заспу, на Лазурний берег і Балі з Мальдівами ті самі виборці не під'їхали, народні обранці чим винні?
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Єврей приходить до Ребе скаржитися на пропажу Ролекса. Він виявив її, коли розійшлися гості, і просить поради. Ребе порадив зібрати тих самих гостей і прочитати десять заповідей, тоді на «не вкради» той, хто вкрав, почервоніє і все проясниться. Через деякий час єврей дякує Ребе за пораду. Усе пройшло на ура, і Ролекс знайшовся. Злодій почервонів? Запитує Ребе. Ні, але коли я дійшов до «не чини перелюбу», я згадав, де залишив свій годинник.